Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке громадське телебачення?
Ну, як 50 на 50 точно не знаю. Ну, якби це касається громадянства, по-любому це знаю.
Те телебачення, яке висвітлює громадську думку.
Чув, але перший раз бачу вас на вулиці.
Трішки.
Я, напевно, знаю, як ніхто, що таке громадське телебачення, тому що колись ми разом з вами починали в самообороні, а сьогодні я радий, що цей проект, до якої самооборона приклала ряд своїх зусиль, працює, тому я як ніхто знаю, що таке громадське телебачення.
Это такое телевидение, которое должно отстаивать все права граждан, должно прислушиваться к мнению граждан, должно прислушиваться, вот, и выполнять наши все пожелания во благо нашему любимому городу.
Громадське телебачення – це те, що освітлює проблеми населення або мешканців міста.
Ну, судячи по самій назві, це <laughs> від самої спільноти, від громадськості, висловлювання думки громадськості, її позиції, я так зрозумів.
Я чула, що є такий проект.
Чи вважаєте ви, що громадське телебачення є політичним проектом?
Нет, ни в коем случае.
Ну, я вважаю, що громадське телебачення не є політичним проектом.
Більше всього є суспільним проектом.
Ні, воно зовсім має бути не політичним.
Громадське телебачення, на мою думку, має бути суспільним проектом.
Я считаю, что в том числе является и политическим проектом.
Ні, громадське телебачення ж висвітлює всього-навсього події міста, а не політичні якісь речі.
Я думаю, зараз політика в усіх галузях, в усіх напрямках, і якась нотка буде кругом звучати.
Ну, я думаю, як воно громадське телебачення, то воно не повинно бути політичним.
А ким воно фінансується і чи готові ви платити за громадське телебачення?
Ну, воно може мені, на мою думку, фінансуватися громадянами, народом.
Я думаю, что люди сами добровольно, кто как может, но только не от правительства, конечно.
Ну, перш за все, фінансуватися повинно небайдужими людьми до самого громадського телебачення. Так, звісно, я готовий, звичайно.
Ну, було б цікаво, якби були реквізити, щоб допомогти.
Посильну так, якщо кожен внесе житель міста по гривні в місяць, громадське телебачення буде найуспішнішим бізнес-проектом міста.
Ну, раз это громадское телевидение, значит, помимо какого-то, может быть, и городского бюджета, может быть, даже и громадский, ну, всей громадой нашей городской.
Мабуть, самими мешканцями міста.
Ну, так як ми йдемо в Європу і ми вже капіталізована країна, то до безкоштовного нічого немає. Я думаю, що повинні громадяни допомагати створенню цього громадського телебачення.
Які проблеми ви б хотіли, щоб висвітлювало громадське телебачення?
Все.
Ну, проблеми народу, проблеми того, що сьогодні де нас часто не чують, коли ми звертаємося там чи до міліції, чи до Білого дому. Якщо нас тут в цьому не чують, то я думаю, в цьому може дуже допомогти громадське телебачення.
Ну, перш за все, проблеми міста і правдива інформація.
А всі життєві має всі проблеми, які стосуються життя громади.
Громадське телебачення повинно носити свого носа у всі справи, які стосуються цього міста. У всі справи. І я так буду казати, саме сунути свого носа.
Я считаю, оно должно освещать все проблемы, которые есть в нашем городе.
Звичайно, готова.
Про все те, що відбувається в самому місті.
Ну, мені здається, всі проблеми, які тільки є в Україні, і політичного складу, і економічного, і такого соціального, теж повинні висвітлюватися на цій передачі.
А чи вважаєте ви, що громадське телебачення може сприяти вирішенню цих проблем?
Обов'язково.
Я думаю, що може сприяти. Може, не зовсім, але десь в чомусь може сприяти.
Звичайно, інформація, преса в деяких питаннях є взагалі останнім аргументом.
Обов'язково за допомогою громадського телебачення люди можуть розповісти про свої проблеми чи свої, допустим, успіхи, і їх почують більше людей. Якщо знають більше людей, то це вже пів шляху для вирішення проблеми.
Якщо воно навіть не зможе прямо сприяти вирішенню цих проблем, то уж зробити так, щоб ця проблема була на слуху всього міста, воно уж точно зможе.
Но в своей перспективе я думаю, что почему нет? Я думаю, обязательно.
Мабуть, насамперед має висвітлювати проблеми, які турбують мешканців нашого міста, там дороги, наприклад.
Якщо це буде на телебаченні, це буде якийсь мать свою силу.
Я думаю, що може.
І що ви хотіли побажати мешканцям нашого міста?
Мешканцям бути заможними, щасливими.
Ну, я хотіла би побажати, щоб люди більше поважали друг друга, більше прислушувалися друг до друга, більше радувалися вообще життю.
Здоров'я, добра, гармонічного розвитку.
Усміхайтесь.
Любіть себе, любіть своє місто. Бо коли ми будемо любити себе, любити своє місто, наше місто буде квітуче, наше місто буде щире, наше місто буде з посмішкою, і ми всі будемо щасливі з посмішкою. Щастя всім нам.
Я желаю всем фастовчанам крепкого здоровья.
Бажаю, мабуть, здоров'я їм. Ну, здоров'я — це найголовніше. Грошей побільше, там, кохання.
Всім, ну, треба гуртуватися, мати якусь свою соціальну думку, мати її змогу висловитись.
Город досить таки давній, традиції у нього, мабуть, дуже великі, коріння козацьке. Ну як, козацького роду немає переводу, щоб наше телебачення процвітало.
І я думаю, що громадське телебачення переможе.
Мнение простых людей, громадское телебачение и показывать, это очень интересно.